Господь з вами і з Духом Твоїм. Слова Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи. Того часу багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що Ісус зробив, повірили в Нього. Деякі з них пішли до фарисеїв і розповіли їм, що вчинив Ісус. Зібрали первосвященики і фарисеї раду і говорили: що нам робити? Адже ця людина робить багато знамень. Якщо залишимо його, то всі повірять у нього. І прийдуть римляни, і віднімуть у нас і це місце, і народ. Один же з них, Каяфа, який був того року первосвящеником, сказав їм: Ви нічого не знаєте, ані не розумієте, що краще для вас, щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув. Це він сказав не сам від себе, але, будучи того року первосвящеником, пророкував, що Ісус мав померти за народ. І не тільки за народ, але щоб і розпорошених Божих дітей зібрати воєдино. Отже, з цього дня вони змовилися вбити його. Тож Ісус більше не ходив відкрито між юдеями, але пішов звідти в край, що біля пустелі, до міста, яке називається Ефраїм. І там залишався з учнями. Була ж близько юдейська Пасха. І багато людей з тієї країни піднялися в Єрусалим перед Пасхою, щоб освятитися. Шукали тоді Ісуса і, стоячи в храмі, говорили один одному: «Як вам здається, хіба Він не прийде на свято?» Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, я часто на проповідях намагаюся вам показати, яка є паралель між першим читанням і Євангелієм. Сьогодні ця паралель заключається саме в ось цих словах про зібрання воєдино. Зараз зацитую. І не тільки за народ, але щоб і розпорошених Божих дітей зібрати воєдино. В першому читанні ми читаємо з книги пророка Єзекиїла, де розповідається про це зібрання воєдино, і в Євангелії повторюється той самий мотив, та сама думка. І здавалося би, що є кілька речей, які не стикуються, які не сходяться. Люди, які читали або трішки Святе Письмо, або десь тільки якісь шматки, і люди, які намагаються висміяти Писання, віру, вони підходять таким чином, кажуть, ось дивіться, отут пишеться одне, а ось тут через рядок інше. От бачите, воно вже не підходить. Трішки подібно, якби людина, наприклад, взяла рецепт лікаря. По-перше, те, що цей рецепт попробуй ще прочитай, тому що дуже часто цей лікарський почерк став вже такою назвою, символом чогось незрозумілого, загадкового, так, що знають лише втаємничені, цей раз. Два, що навіть якщо вже прочитати, то назви цих препаратів і який препарат з яким підходить, який не підходить, це знають теж люди, які дуже сильно в темі, які вчилися на фармацевтів, люди, які знають основи лікарської справи в загальному розумінні цього слова. Бо вже пізніше все там ділиться, вже фармацевти окремо, лікарі окремо, якусь частину там знань знають медсестри, медбрати, потім вже лікарі, а потім вже лікарі вже спеціальних вузьких спеціалізацій. Але це, якщо йдеться про лікарську справу. Зі знанням Святого Письма трішки подібно. Можна щось знати, можна щось знати трішки, ну і от як по сьогодні ще люди обурюються, кажуть, ось подивіться, там колись читалося латиною, а чому там не національними мовами? Ну, тому що <laughs> колись в ті часи, ще нещодавно, освіта, та сама медична, та сама юридична, та сама церковна, відбувалася латиною. І це була спільна мова для багатьох е, країн, розвинених країн. Е, і це був поріг входу для того, щоб стати тією освіченою людиною саме в той час. Сьогодні вже багато чого змінилося, але казати, що сьогодні чи хтось там не дає читати Святе Писання, чи воно було приховане, чи воно було незрозуміле, ну, це лукавство, це неправда, тому що ну, сьогодні є можливість читати Писання. І мушу вам зізнатися, що коли десь там в одній чи іншій книгарні я часто слідкую за тим, в якому місці стоїть Святе Письмо. То, як правило, стоїть ось тут Святе Письмо, ось тут, як гадати на картах Таро, тут якісь там інші гадання, там ще інші якісь чари, там інші якісь там гностицизми. І, ну, стає так прикро в цей момент. Ну, але сам той факт, що Святе Письмо в книгарнях доступне, те, що люди його можуть купити, почитати, ну, то це вже щось. Так от, повернімося саме до цього моменту. Тут розповідається в цьому ж першому читанні, що Е- і, і моя святиня буде серед них повіки. І тут, коли ми в тому першому читанні читаємо саме про те, що люди віруючі, тобто євреї в Старому Заповіті, зберуться всі в одне місце, і святиня буде серед них повіки. І тут ми розуміємо, чекайте, як же ж повіки? Якщо ця святиня за часів Єзекіїла, добре, вони там пророкували, вони цього очікували, вони про це мріяли, вони... для них це була вершина їхніх очікувань. Потім в часи Ісуса святиня була справді центром їхнього молитовного духовного життя, вони сходилися. Більше того, ми читаємо про Ісуса, як Він багато-багато разів приходив в святиню, навчав там, багато яких подій відбувалося там, що Він там і дивився, як милостиню збирають, і тих торгівців з храму виганяв, і навчав, і чудеса там робив. Словом, там багато всього відбулося. Велика частина історії перебування Ісуса на землі, публічного перебування, була саме в святині. І тут ми з вами те, теж знаємо про те, що ось тут євреї сьогодні кажуть, що а чи він прийде на свято? Вже його очікують, бо він ховається, до цього зараз повернемося. І тут ми розуміємо, що святиня стоїть, але ж з історії ми з вами знаємо, що вона була розвалена, що її в сімдесятому році було зруйновано. Ісус це передвіщав, Він пророкував, Він казав, що не залишиться тут камінь на камені. Ті камені, які там залишилися, це не камені святині, це камені фортеці, які зараз є стіною плачу в Єрусалимі. Але це єдине, що в них залишилося, тому плачуть біля того, що є, ну бо іншого немає просто. І тут ми розуміємо, чекайте, а як же ж так? Ну тут в Божому Слові написано, що молитимуться повіки, ось, коли моя святиня буде серед них повіки. А тут бачимо, що святиня не повіки. То в чому ж сенс? І тут дуже важливо, щоб ми з вами, дорогі брати і сестри, подивилися на ті події, які відбуваються. Коли ми е, намагаємося зрозуміти Святе Письмо, ми бачимо, як воно все складається в один єдиний пазл. Складали пазли? Коли ось так береш якісь малюнки, якісь фігурки, воно все купи не тримається. Ну і так потрошки, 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 якщо людина трішки часу присвятить, то починає складати, і потрошки вже картина е- розвидняється, особливо коли це якийсь там великий пазл, там на тисячу, на більше якихось цих пазликів. Е- тоді людині стає зрозуміло, ага, так от як воно є насправді, і так само тут. Дуже важливу річ, нам не можна забутися, яка була під час смерті Ісуса.
відбуваються різні пророцтва, тобто те, що його вивели фактично за мури міста. Сьогодні е, ця частина міста Єрусалима, ну але межі тодішніх міст і межі теперішніх міст – це різні, різні межі. Тоді це було поза містом. Одразу, але все-таки поза. Там був кар'єр, звідти видобували камінь. І там розпинали також злочинців. І що важливо, тут відбувається оте пророцтво, яке Ісус сказав про те, що вивели їх поза межі і вбили, коли розповідав притчу про тих, кому орендували виноградник. І тут вони розуміють, що відбувається саме так, як Ісус і передвіщав. Він сказав, що це так буде, його виведуть за межі міста і там вб'ють. І також, коли Ісус помер, ось цей момент, який ми з вами молимося в таємничці Розарія, смерть Ісуса на хресті, коли там о дванадцятій годині це відбулося. Ісус крикнув «Лемі, лемі, Елі, Елі, лема савахтані», і в цей момент помер. Ну і потім вже йому там пробивають бік. Потім ми читаємо про те, що в святині завіса храму роздерлася надвоє. Що це означає? Це означає, що цей храм відтепер, від цього моменту, від моменту смерті Ісуса Христа на Голгофі, географічно там в метражі, що там кілометр з копійками чи кілька кілометрів всього, від святині, це недалеко. Але в цей момент цей храм перенісся в нього. Цей храм тепер це Ісус. Цей храм, який стояв, територія, одна площа, інша площа, святеє святих, все це вже перестало мати яке-небудь значення. Воно втратило своє значення, вже немає сенсу вбивати телят, овечок, приносити їх в жертву, тому що Ісус вже склав жертву з себе в тому місці, на Голгофі. Він є цим храмом. І тепер ми з вами, розуміючи трішки старий заповіт, розуміючи те, чого навчав Ісус, розуміємо, що мається на увазі, коли люди всі зберуться навколо. Цим місцем, навколо якого люди всі збираються, це місце, про яке розповідалося в старому заповіті, місце, про яке розповідав Ісус, це не є географічно Ізраїль. Це є спільнота людей по всьому світі, протягом всієї історії аж до кінця світу, люди, які збираються навколо Ісуса Христа на молитву, на те, щоб слухати Його, на те, щоб звершувати Його безкровну жертву на вівтарях всього світу, у будь-якій частині цього світу. І тут важливо зрозуміти саме це, що те, що було сказано в старому заповіті, здійснюється в новому. Те, що здійснилось в новому, має здійснитися і в нашому з вами житті. Ця річ є надзвичайно великою.
Сьогоднішнє Боже Слово пояснює, що Ісус переховується. Я сказав, що до цього ще повернемося, тому що, щоб ми з вами далі навчилися розуміти трішки Святе Писання, подивімося, що протягом літургійного року в нас є дуже багато умовностей. Тобто, умовно кажучи, якщо ми переживаємо літургійний рік, коли ми згадуємо, наприклад, Різдво Христове, потім згадуємо якісь наступні події, то є події, які описані, і то дуже детально, наприклад, там мука і смерть Господа Ісуса, потім Воскресіння, потім до деталей описані речі, як Він воскрес, що там відбувалося, це все в деталях. А є речі, про яких, про які взагалі не згадуються протягом дуже великого періоду часу. І тому протягом року в цих річних циклах кількох е, Слово Боже розкладається таким чином, щоб ми кожен раз мали що читати, тому що буде раз густо, а раз пусто. І так цього неможливо уникнути, тому що я от собі вчора пригадував після хресної дороги, знаєте, коли так читаєш півгодини без е, умолку, без кінця, е, ну, чисто фізично це, ну, не буду нарікати, але кпіночку важко. Е, так поділюся щиро з вами. Так от, я так думаю, що ті люди, які приходять на Пасху на літургію і чують всі ці вісім читань, і після кожного читання ще й молитва, а потім ще там ці всі обряди зі свічкою, з пасхалом, і люди ходять, і співають, і ці всі ковбаси пахнуть, і та служба триває добрих кілька годин, і та людина, ну реально вона приходить тільки раз на рік. Та людина не раз подумає, все, більше ноги моєї тут до наступного року не буде, тому що це все настільки довго, і настільки складно, і настільки незрозуміло, що, що мене більше тут не буде. Так от, хоч складно уникнути цього, що десь густо, десь пусто, але в пасхальний період, ну, дуже густенько. Для того, щоб ми зрозуміли всі, всі ті найважливіші тайни, які ми переживаємо в нашій вірі. Але все ж таки, коли ми е, читаємо про те, що і від того часу Ісус переховувався, то зрозуміло, що те, що ми тут читаємо, не стосується сьогоднішнього дня як суботи перед вербною неділею. Не стосується банально через те, через те, що завтра Ісус вже об'явиться. А тут ми читаємо той текст, який стосується якогось періоду, наприклад, там це могло бути кілька тижнів, могло бути більше місяця, коли Ісус переховувався від євреїв. А сьогодні читаємо, ну і от завтра вже картина абсолютно вже змінюється, так? Але для чого є ці умовності? Тому що неможливо так точка в точку пережити все те, що було там, і точка в точку той календар перенести на наш з вами теж календар. Більше того, навіть для багатьох людей є це таким величезним здивуванням, але хотілося би сказати, що е, Скажімо, навіть переживання тієї самої Пасхи для євреїв теж не для всіх було таким точка в точку. Для багатьох людей це буде величезним шоком, але річ у тім, що коли люди приходили на свято Пасхи, це переживання свято Пасхи не було таким самим, як для нас з вами такою літургією, що ось є Божа служба, і для нас з вами, особливо для латинського обряду, це таке дуже чітке. Коли починається Божа служба, тут дзвоник дзелень-дзелень, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, це початок служби, і потім ідіть в мирі Христовим, вже після оголошень всіх тих довжелезних, які парафіяни не дуже сильно люблять. Це закінчення Божої служби. В євреїв це відбувалося трішки інакше. Вони мали прийти. Вони мали довго помолитися в тому храмі. Щоб довго помолитися і щоб відпочити після такої дороги, їм потрібно було десь е, найняти просто якусь квартиру. І в євреїв було, крім свого особистого життя в Єрусалимі, е, були ще кімнати, які вони просто здавали. І одна з таких кімнат, яку здавали, це була кімната, де відбулася тайна вечеря. Бо євреї приходили в тому пасхальному періоді. Приходили, щоб піти в святиню, скласти там жертву, помолитися там, потім знову там відпочити перед дорогою і вже знову повертатися там день чи кілька днів пішки додому. Ну, це досить фізично вимотливо, треба сказати, так як тоді Ісус, як малий був дванадцять років, то вони що там, Марія з Йосипом тільки на третій день почали його шукати. Тобто, ну, ці люди як мінімум йшли більше, ніж три дні, так? І тут ми з вами розуміємо, як це відбувалося, що це відбувалося трішки довше в часі. І для чого я вам розповідаю ось про цей час? Я розповідаю це тому, щоб показати, що розповідаючи про місце, розповідаючи про територію в першому читанні і в Євангелії сьогодні, ми читаємо про місце і ми шукаємо, де є те місце, де те саме місце, де отам люди мають зібратися. І ми розуміємо, що ні, це не Єрусалим, це не святиня. Це місце там, де ми з вами збираємося, там, де молимося, там, де є вірні Богові, там, де його слухаємо. І ми розуміємо, що це місце є в мені. І так само є з часом. Де час вірності Богові? Коли, в який період часу я маю бути відкритим йому? В який період часу я маю зробити те, що Бог від мене каже? Тільки в пасхальному періоді? Чи тільки в передпасхальному, тільки на час посту? Чи коли ще де-інде? Е, ні, цей час є завжди. Місце і час вірності Богові є завжди. Бог нічим себе не обмежив.
Ми завжди маємо час і ми завжди маємо місце. Не можемо казати, це буде пізніше, це буде з понеділка, це буде після свят. До речі, кілька днів тому я вже в один день аж два рази почув, що давайте вже після свят. І знаєте, мене так трошки це <laughs> нервує, того, що багато яких речей неможливо встигнути, а люди вже відкладають, а давайте вже після свят. Ну як же ж після свят, ну хотілося би ще довстигнути. Ну, але люди вже хочуть після свят. Так от, е, Господь Бог дає час і місце для кожного в підходящий момент. Кожен момент і кожне місце є добре для того, щоб бути з Богом. Не потрібно шукати якогось іншого часу, не потрібно шукати якогось іншого місця. Це місце і цей час, в якому ти зараз є, воно підходяще для того, щоб ти був щасливий. Воно підходяще для того, щоб ти був з Богом. Не відкладай на потім. Потім не існує. Якогось іншого місця його в природі теж не існує. Є тільки те місце, на якому ти є. Амінь.